Відповідно до наших законів, тільки первісток лорда може змагатися за руку прекрасної діви. Лучники на майдан!
Так, лучники на майдан!
І нехай щаслива стріла влучить у ціль.
Давайте вже!
Я думаю, він краще колоди кидав би.
Чи підпирав мости?
Непогано.
А які кучері собі викохав?
Фергюс,
Що?
Ой, зараз заплачу.
А, давай, стріляй вже!
Поцілуйте!
Ну, нарешті хтось влучив, так?
Я Меріда, і я сама змагатимусь за власну руку.
що це ти робиш? Меріда!
Клята сукня!
Меріда, годі! Навіть не думай стріляти ще! Меріда, я забороняю!
Відважна. Дивіться з двадцять першого червня у три D.